Добрий день, мої любі дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення і малювання. Але спочатку давайте привітаємось один з одним. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки і кивають голівки, хай тупочуть ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хочу вам прочитати вірш, а ви уважно слухайте і дізнаєтеся, про яку ж пору року в ньому йдеться. Можна його послухати декілька разів. Вже брами літа замикає осінь. Ліна Костенко. Задощило, захлюпало. Серпень випустив серп. Цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам. Відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ж ти, літо, поділось? Куди подалось? Осінь, ось вона, осінь, осінь, ось вона, осінь. Осінь брами свої замикала вночі і погубила у небі журавлині ключі. Вже брами літа замикає осінь. Хто ж уважно слухав цей вірш і скаже мені, про яку ж пору року йдеться в ньому? Так, правильно, це осінь. Але сьогодні на занятті я хочу з вами поговорити про іншу пору року. А про яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте наступну загадку. Слухайте уважно. Сонечко яскраве цілий день палає, раді всі малята на сонці засмагати, цілий день веселитися і грати. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, молодці, це літо. Отже, наше заняття сьогодні буде на тему «Спогади про літо». Літо – це неймовірно красива природа, ароматні трави, стиглі ягоди та плоди на деревах, безтурботна пора веселощів та відпочинку для активних ігор. А які ж ви літні місяці знаєте, дітки? Так, червень, липень, серпень. Які ж ви у мене розумнички. Я сьогодні хочу з вами пограти в таку гру, яка називається «Яке буває літо?». Я буду починати речення, а ви закінчувати. Ну що, готові? Починаємо.
Літо сонячне, тому що так яскраво світить сонце. Літо ягідне, тому що багато ягід. Літо гарне, тому що ростуть квіти. Літо різнобарвне, тому що літає багато метеликів. Літо коротке, тому що швидко закінчується. Чудово, гарно справились із завданням. Скажіть, будь ласка, діти, а за що ви любите літо? Те, що можна ходити босоніж, можна засмагати, купатися в річці, кататися на велосипеді, самокаті. День довгий і можна грати з друзями досхочу. Літо дарує багато овочів і фруктів, можна збирати квіти в букети. Яке ж цікаве літо! А я ще люблю літо за те, що можна ласувати однією солодкою ягідою, якою славиться наша Херсонщина. Послухайте уважно загадку. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, це кавун, молодці. Дітки, а ви полюбляєте кавуни? Гадаю, що так. Хто ж не любить спекотний літній день з'їсти скибочку соковитого кавуна? Пропоную вам, дітки, намалювати скибку кавуна. Спочатку треба розім'яти наші пальчики. Пальчикова гімнастика, кроки. Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай. Давайте ще раз. Ми крокуємо рівненько, вище ноги піднімай. Я наліво, ти направо, а тепер відпочивай.
Готуйте, будь ласка, фарби, водичку та аркуш паперу. І починаємо!
Ось така скибочка кавуна вийшла в мене. А яка у вас? Буду чекати фото ваших робіт. До нових зустрічей!